Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні двадцятого березня. Ось такий вигляд має розсада баклажанів. Вже в основному у всіх появилися перші справжні листочки. І можна робити перевалку, чим я сьогодні і буду займатися. Який ґрунт буду використовувати для перевалки? Буду робити суміш. Сьогодні в мене ось такий готовий ґрунт «Щедра земля». Тут я його вже насипала в велику миску. Ось так виглядає. Сіяла я в цей ґрунт помідори, досить непоганий, якщо додати ще якісь інші компоненти. Буду додавати біогумус. Купила ось такий розважний. Отут для порівняння, як він відрізняється по кольору. І буду додавати ще цього разу торфяний субстрат Класман Т С один. Це професійний субстрат, хто займається вирощуванням рослин, розсади, то знає цей субстрат. До речі, в нього дуже добре сіяти насіння і томатів, і перців, і баклажанів. І не треба тоді вигадувати нічого, ніяких сумішей, шукати оці готові ґрунти, попадеш раз на добре, раз на недобре, як пощастить. А сіяти оцей торфяний субстрат, і в ньому дуже гарно росте розсада, принаймні до того часу, поки не треба робити перевалку, там пікіровку, коли ми вже збагачуємо ґрунт якимись поживними речовинами, або вирощувати в ньому треба, якщо вирощувати далі в ньому, то треба робити підживлення. Хоча краще для перевалки додати інші компоненти. Єдиний мінус цього субстрату, він продається великими упаковками, приблизно, не приблизно, а здається, двісті десять літрів, це досить великий такий мішок. І досить проблематично його десь зберігати. Якщо у вас приватний будинок, то, звичайно, ви знайдете місце для такого мішка, цього субстрату. А якщо так, як в мене квартира, то тоді трошки є проблема. Але все одно її можна якось вирішити. В нас на цей субстрат я знайшла, продають розважний прямо з мішка, коштує кілограм сімдесят гривень, там приблизно п'ять літрів цього субстрату. І ще до цієї готової суміші буду додавати ось такий BioNPK. Це покращувач ґрунту та живлення рослин, біологічна альтернатива мінеральним добривам. Це наш виробник, Вінницька область, місто Ладижин. І ось так він виглядає всередині, ось такий сіренький порошочок. І це є спори та міцелій грибів, різних грибів, які, і різних бактерій, які корисні для рослин.
Вони допомагають відновленню родючості ґрунту, покращують доступність елементів живлення, активацію ґрунтової біоти, формування потужної кореневої системи. За рахунок процесів пришвидшення розкладання рослинних решток забезпечується вивільнення необхідних мікро-, мезо-, макроелементів, доступних форм калію, фосфору та засвоєння молекулярного азоту із повітря. Ось такий покращувач ґрунту. Насправді, при вимішуванні такої суміші я не дотримуюся якихось особливих пропорцій, роблю все інтуїтивно, на око, можна так сказати. Ось тут BioNPK, оцей покращувач ґрунту, дала столову ложку, біогумус, трошки торфяної суміші, ну і знизу десять літрів готової оцієї, готового ґрунту для розсади. Зараз це все вимішую, зволожую тепленькою водичкою і буду наповнювати стакани. Стакани буду використовувати ось такі півлітрові, вони в мене з минулого року, навіть і не, і не чисті, і з етикетками ще минулорічними, ну нічого страшного. Наповнила я вже стаканчики ґрунтом, обов'язково підписую, який сорт, коли посіяний, коли перевалка. Капоната із Палермо, наприклад, двадцять сьомого лютого посіяний, двадцятого березня перевалка. Ось це баклажанчик Капоната із Палермо. Зараз подивимося, які в нього корінчики. Ось так перевертаю стаканчик. Корінчики тут вже видно. Баклажанчики ці я буду розділяти. Якщо перці я садила по два, по два в один стаканчик і так само робила перевалку їм, то баклажани я буду розділяти. Так, зараз постараюся акуратно, щоб не пошкоджувати кореневу. От вони чудово розділяються. Корінчики видно, корінчики є. Думаю, що мають прижитися. Роблю заглиблення, переставляю і присипаю ґрунтом. Томати і перці дають корінчики на цьому стеблі, поки вони мал-, ну, томати взагалі дають корінчики, навіть коли вони вже будуть і цвісти, і плодоносити, то все одно воно на стеблі дають корінці. Перці дають корінчики, поки вони в такому стані, поки вони ростуть, поки вони маленькі, поки немає бутонів, не нарощують бутони квіти. От чи дають баклажани додаткові корінчики, я не знаю, якщо чесно, але я їх заглиблюю, бо воно тоді трошки те стебло буде тут краще триматися. Ось так. Зробили перевалку. Ще один. Знову готовий стаканчик. Підписаний обов'язково, щоб не запутатися, якщо у вас різні сорти. У мене багато сортів, то я підписую.
Так, переставляю і досипаю ґрунтом. Грунт я зволожила. Поливати я поки що не буду. Кілька днів поливати не буду. А днів десь через два-три, залежно від того, яка буде погода. У нас зараз холодно, сонця немає взагалі. Якщо буде сонечко, то, звичайно, ґрунт буде швидко пересихати. Якщо не буде, то кілька днів точно не треба буде поливати. А вже через кілька днів, коли буду поливати, зроблю перше підживлення. Таке ж саме, яке я робила для перців. Буду використовувати ось таке добриво з формулою тринадцять сорок тринадцять, тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Тут підвищений вміст фосфору. Зараз для нарощення кореневої системи, що перцям, що баклажанам, що томатам потрібен фосфор. Тоді наростає гарна коренева система. Але тут є і азот, і також калій. І буду використовувати ось такий в мене залишився укорінювач ще з минулого року. Це добриво також з минулого року, ця підживка. Використовую все, що маю вдома. Стимулятор зростання коріння, укорінювач. Буду додавати по інструкції десять грам. Я буду розводити тут десять грам препарату на десять літрів води. Я буду, ну, якщо не багато мені треба полити, то розбавляю там, наприклад, два з половиною, пів чайної ложки на два з половиною літри води. І також цього тут, ой, тут п'ять грам в двох літрах води. Ну, я буду давати пів чайної ложки десь на два з половиною літри води. Поки вони молоденькі, ці перці, баклажани чи томати, то можна давати меншу концентрацію, щоб не попалити часом корінчики. Сьогодні вже двадцять сьоме березня, пройшов тиждень після перевалки. Відео я мала викласти швидше, але катастрофічно не вистачає часу. Буду викладати сьогодні. І от показую, як через тиждень виглядають баклажани. Вже практично у всіх є по два справжніх листочки, росте третій в основному у всіх. Є менші, є більші, бо була різна розсада. У нас вже нарешті появилося сонечко, бо до того воно було дуже рідко. Останні два дні вже є сонце. Сподіваюся, що із сонечком все буде рости краще. Зробила я вже перше підживлення баклажанам з цими препаратами, які показувала. Це майстер тринадцять сорок тринадцять і укорінювач Грандіс. Ще один лоточок баклажанів залишився не перевалений, не встигла я. І в мене вже почалися перевалки томатів. Роботи багато, часу на все не вистачає, але працюємо. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Всім мирного неба і до нових зустрічей!